Доброго дня! Це дитяча кімната нашого тимчасового житла. Я би хотів показати вам всі недоліки цієї кімнати. На стан стелі, по якій повсюду багато тріщин. З чого ми почнемо? А почнемо ми з того, що прогрунтуємо нашу стелю. Ну ось і все. Грунтувати ми закінчили. Для вас була це одна хвилина, для нас це ціла година, мабуть, точно. У нас було багато думок, що робити зі стелею. Чи шпатлювати її, як закрити ці всі тріщини. І вирішили зупинитися на одному варіанті, поклеїти ось таку плитку. Грунтовка на наших стінах і стелі вже висохла, того можемо приступити до поклейки цих плиток. З чого я розпочну? А з того, що вимірюю відстань від цієї стіни до цієї, найду середину і проведу пряму лінію на ту сторону.
Клеїти плитку будемо на шпатлівку. Робимо її не дуже густою, но й не рідкою. Така як крем.
Наносимо шпатлівку тонким слоєм на плитку. Беремо плитку і прикладаємо до стелі. Обережно. Так. І прижимаємо її з усіх сторін. Ось такий уже має вигляд. Потихеньку рухаємося вперед. Ось така гарна стеля в мене вийшла. Ось це я розумію. Косметичний ремонт вдався на всі 100.